Всім привіт! Сьогодні у відео авокадо знову в кадрі. На мене падають коробки. А також трошки корисної інформації про б'юті-бокси за підписками. Тож, давайте починати. І почати я хочу з невеличкого вступу. Часто в своїх минулих відео я розказую, що багато засобів я спробувала саме з б'юті-боксів. Тож сьогодні хочу поділитись трошки корисною інформацією про те, як я їх замовляю, що таке б'юті-бокси за підписками та де можна їх замовити. Додивіться це відео до кінця, поставте лайк та підписуйтесь на мій канал. Я знаю лише про три основних гарних сервісів з б'юті-боксами за підпискою. Першими двома я користувалась вже, неодноразово замовляла в них саме ці б'юті-бокси. А про третій я знаю лише в теорії, але він, мені здається, найбільш перспективним, і я збираюсь з нового року замовляти там боксики. Перш за все, хочу розказати, що то взагалі за такий сервіс б'юті-бокси за підписками. Це як Netflix або YouTube, раз на місяць у вас списуються кошти з вашої картки, після чого вам надсилається б'юті-боксик 5 товарами, про які ви нічого не знаєте, тобто це сюрприз. Зазвичай наповнення цих б'юті-боксів набагато перевищує його вартість. Ці б'юті-бокси коштують десь в районі 500-600 гривень, в залежності від курсу, але наповнення там зазвичай набагато вигідніше, тобто це десь 2000 гривень або буває і більше. Навіть з доставкою з-за кордону це виходить дуже вигідно. До того ж, ви знайомитесь з багатьма новими брендами, зазвичай це така рекламна історія. Туди бренди кладуть найкращі свої засоби для того, щоб люди познайомились з їхніми новими лінійками або їх бестселерами та почали їх купувати. До речі, це працює. Половина моєї косметички це засоби, які я одного разу спробувала в цих б'юті-боксах, а потім почала їх купувати. Найперший сервіс, з яким я познайомилась, це був сервіс від LOOKFANTASTIC. Це британський сайт з косметикою, аналог нашого мейкапу, але в них ще є власні засоби, власні лінійки косметики, власні бренди. Але саме в них я знайшла цей сервіс б'юті-бокси за підпискою в перший раз. Підписка на LOOKFANTASTIC коштувала 14 фунтів. На наші гроші це зараз по курсу десь 600 гривень. Точна цифра зараз з'явиться. На всіх сайтах є можливість оформити, наприклад, річну підписку або на декілька місяців. Так виходить дешевше. Тобто, наприклад, якщо ви оформлюєте річну підписку і платите одразу за цілий рік, то на місяць у вас виходить менше, не 14-15 фунтів, а десь 12 або навіть 10. Там ще бувають різні акції, там на Чорну п'ятницю, наприклад, можуть бути на річну підписку якась знижка. До речі, якщо мене дивляться хлопці або взагалі дівчата, які думають, що подарувати, мені здається, річна підписка на Beauty Box – це дуже крутий подарунок. Як ви бачите на екрані, на Lookfantastic є не тільки б'юті-бокси за підпискою, а також б'юті-бокси різні спешали, наприклад, з різними брендами, до якихось свят, присвячені якимось святам. Там також зазвичай дуже вигідне наповнення, воно не менше ніж 3 рази більше за заявлену вартість. Ви можете одноразово замовляти такі бокси, а якщо ви маєте бокс саме за підпискою, то ви бачите наповнення цього б'юті-боксу на місяць, який вже розпочався. Тобто ви зазвичай спочатку отримуєте цей б'юті-бокс, а потім вже бачите наповнення на сайті. Ну і зазвичай ви бачите його вже всередині свого боксу. Але так як це доставка з Британії, інтриги може не бути, бо з мого досвіду доставка з Британії займає десь 2-3 тижні, якщо це нова пошта шопінг. Ну, це досить швидко, бо воно не затримується на митниці, так як заявлена вартість посилки дуже низька. Але все одно це занадто довго, якщо зайти на сайт, можна побачити, що вас буде очікувати в цьому б'юті-боксі. Але я така, я люблю почитати, <laughs> що там мені попадеться. До того ж, якщо ви є підписником б'юті-боксів на Lookfantastic, то ви маєте додаткові знижки на іншу їх продукцію. І це теж дуже приємно. Я так замовляла, наприклад, адвент-календарі Lookfantastic, якщо ти є підписником Beauty Box, то тобі зазвичай є якась знижка. І також на інші якісь товари. Бувають ще різні акції, що може додатково якісь подарунки в корзину можна покласти, саме якщо в тебе є ця підписка. Так, я перестала замовляти на Lookfantastic, розкажу чесно, бо мені більше сподобався інший сервіс. Мені не треба було одразу два сервіси підписувати, я вирішила спробувати інший. Мені він здався кращий, чесно кажучи, просто через пакування. Мене підкупило їх пакування, воно дуже гарне. Це що? Це скарб! Просто подивіться на ці коробочки. Вони, по-перше, самі по собі дуже красиві, з гарного такого плотного картону. У мене вони вже в домі всюди використовуються, де мені потрібно щось для зберігання, всюди ці коробочки. По-друге, там ще й всередині, ну, цей красивий папір, така ось стрічечка. Можна використовувати комусь навіть на подарунки. Так, вони брендовані, чесно кажучи, але, мені здається, всім все одно. Подивіться, яка рожева, весняна, святкова. У мене ще тут багато що зберігається. Вони і всередині гарні. Тобто це пакування змусило мене купувати саме ці бокси цілий рік. Перестала я, чесно кажучи, тому що, по-перше, так, це стало дорожче, бо боксики все ж таки в фунтах. Курс фунта, мені здається, вирос навіть швидше, ніж курс долара. До того ж, новою поштою дуже сильно подорожчала доставка з Британії, і якщо перші б'юті-бокси мені обходились десь в 700 гривень, то зараз з доставкою, зі всім, це 1000 плюс.
І, звісно, не всі засоби тобі щоразу подобаються, щоразу всі підходять. З позитивного, окрім, звісно, цього неймовірного пакування. До речі, у Lookfantastic досить звичайне пакування, це просто звичайний гофрокартон, де знаходяться засоби. Але там бувають трошки краще або трошки дорожчі засоби, ніж в Glossy Box. В Glossy Box мені більше трапляло не таких відомих фірм, наприклад, як у Lookfantastic, але все одно засоби були дуже, дуже достойні. До речі, у Glossy Box можна замовляти не тільки з Британії, також в них є в США та в Германії, я точно бачила їхнє відділення. Тобто, якщо вам зручніше замовляти з якоїсь іншої країни Європи, або ви знаходитеся в якійсь іншій країні, там доступний цей сервіс. Наповнення в Glossy Box зазвичай десь плюс-мінус на 50 фунтів при вартості самого бокса 13,5 фунтів. Тобто вигода дуже велика, дуже гарна. Які засоби там зазвичай зустрічаються? Це можуть бути якісь доглядові крема для обличчя, для тіла, це скраби, гелі для душу, навіть можуть бути щітки для волосся, мочалочки, спонжики якісь. Також трапляється, звісно, декоративна косметика. Це або однушки тіней, або якісь помади, олівці. Так, це трошки ризиковане, тому що може не підійти колір. Наприклад, хайлайтери. Вони зазвичай кладуть якісь золоті хайлайтери, можливо, вони більш універсальні, але мені не дуже подобається, наприклад. Олівці для губ також така дуже цікава історія. Тобто, наприклад, мені не дуже подобаються нюдові олівці, хоча зазвичай в б'юті-боксі кладуть саме їх, бо вони більш універсальні вважаються. Але це не проблема, я дарую їх своїм подружкам та мамі, і вони дуже задоволені, бо дійсно кладуть якісні олівці. Тобто це не олівець за 100 гривень, це олівці там вартості близько 1000 гривень, так як і інша косметика, там досить гарної якості і не дешева. Такого невдалого, що мені траплялось, це один раз було, що витік скраб розтікся просто на доставці, бо погано була закручена сама баночка. Але він так гарно пах, що в мене тепер ця коробочка пахне, і я просто її почистила і залишила. В неї до сих пір зберігся цей аромат. Теж не дуже гарного, ну це так, декоративна косметика, така як хайлайтери, олівці мені не дуже підійшли. Але, наприклад, от помади, які мені натраплялись там, або олівці для брів, мені підходили. Креми для обличчя дуже, дуже хорошої якості, дійсно недешеві креми мені приходили, я їх використала повністю.
І була дуже задоволена. Також інколи приходить навіть не в таких гарних коробочках, в мене приходили і в жестяній такій коробці, знаєте, як у нас ото, ну, взагалі це як коробка з-під печива, але наші люди люблять зберігати там голки, скрепки, я зберігаю взагалі спеції свої. Ну, мені так зручно. Бувають ще якісь косметички прикольні, також я їх з собою беру в дорогу. Тобто це дійсно гарні бокси за свої гроші. Я так посадила свою подружку на цей б'юті-бокс. Вона спочатку теж казала: ой, та на що, після того, як він пару раз їй прийшов, вона така: ой, та на що воно мені треба, не такі вже там класні засоби. А потім, каже, подивилася свою косметичку і виявляється, що в мене пів косметички з цих глосі-боксів, що засоби, якими я весь час користуюсь, саме звідси, тому вона продовжила їх замовляти. Так, і наступний сервіс, який, чесно, я не знаю, як правильно читати, я буду називати його Ipsy, і ви маєте жити з цим. Якщо ви знаєте, як правильно, напишіть мені в коментарях. Це вже американський сервіс, і те, що заявлено в них на сайті, мені дуже подобається. По-перше, в них є декілька варіантів підписки. Ті, що мене найбільш зацікавили, це підписка, яка називається в них Glam Bag та BoxyCharm. Glam Bag – це 5 Deluxe size засобів, тобто це не повнорозмірні засоби, і один ти можеш обрати щомісяця, тобто цей засіб ти точно отримуєш, і 4 якісь рандомні. Що мені ще сподобалось в них на сайті, це те, що дуже детальна є анкета, тобто коли ти реєструєшся на цьому сайті, ти заповнюєш, там стільки про тебе питають, ти, мама рідна стільки про тебе не знає, скільки на тому сайті запитають. Твій колір шкіри, яке в тебе волосся, який в тебе тип шкіри, які засоби ти більше хочеш бачити в тому боксі, доглядові, декоративні. Там навіть не просто там які саме засоби, там є яка шкала, де ти в балах виставляєш по кожній категорії засобів, як часто ти хочеш їх зустрічати в своєму боксі. Тобто, ну, якщо ці налаштування дійсно в них працюють, і це не якийсь там просто маркетинговий хід, то мені здається, це дуже круто, що вони настільки персоналізують твої б'юті-бокси. І не буде такого, що тобі попадуться, наприклад, відтінки, які тобі не підходять, або засоби, якими ти рідко користуєшся, будуть потрапляти тобі щомісяця. І також друга підписка, як я вже зазначила, це BoxyCharm. Вона дорожча, але там ти отримуєш 5 full-size засобів. До того ж, 3 з них ти можеш обрати і точно знати, що вони саме тобі прийдуть. Так, тут менше інтриги. Наприклад, для тих, хто більше полюбляє якихось сюрпризів, може, це і не дуже гарно, але мені, наприклад, це більше подобається, бо так я можу контролювати саме, які засоби мені, ну, наприклад, закінчуються в мене в косметичці, або саме це мені зараз треба і не вистачає, от я можу це замовити просто зараз в б'юті-боксі. Це ж дуже зручно. По цінах. Glam Bag той, що Deluxe Size засоби, він коштує $14, це близько 600 гривень, а заявлення наповнене там майже на 3000 гривень, тобто навіть з доставкою з Америки це буде досить вигідно. До того ж, це, звичайно, буде невеличкий пакуночок, тобто доставка не має бути дуже дорогою. Я знаю, що, здається, Meest Shopping трошки дешевше, ніж Нова пошта Шопінг, і до того ж в них є застосунок, що може бути зручніше для замовлення. Там я дивилась ціни на Meest Shopping, наприклад, доставка невеличкої посилки з США буде коштувати в районі 250 гривень. Можливо, ціни вже помінялись, я перевірю і прикріплю тут тарифи з Нової пошти та місту, щоб ви могли порівняти і обрати, який вам зручніше. BoxyCharm коштують $30, це в гривнях близько 1300 гривень, але заявлене наповнення на майже 8,5 тисячі гривень, що, звісно, набагато вигідніше. І я планую замовляти саме цей б'юті-бокс і обов'язково в наступних відео поділюсь з вами своїми враженнями та покажу, яке саме наповнення там є. До того ж, можна замовляти обидва бокси, є такий тариф, але просто це не вигідніше, вони просто сумують вартість цих б'юті-боксів і присилають вам обидва. Ну, я не думаю, що це комусь актуально, можливо, простіше обрати для себе якийсь один. Також на сайті я бачу, що в них є якась опція Upgrade Beauty Box, я ще не розібрала, що це таке. Якщо вам цікаво, звісно, всі посилання на всі сайти я залишу в описі, і ви зможете самі ознайомитися та зрозуміти, що вам краще обрати. Ще трошки організаційних моментів, з якими складнощами я стикалася при замовленні з-за кордону. По-перше, це оплата картою. Обов'язково, коли ви оплачуєте картою, вводите всі, заповнюєте всі дані, зверніть увагу на напис про адреса доставки збігається з адресою реєстрації карти. Це важливо, тому що так може платіж не списуватись, бо зазвичай при адресу отримання, тобто адресу доставки, ви вводите адреси, які вам видає Нова пошта Шопінг або Міст Експрес Шопінг. Звісно, ця адреса не буде збігатися з адресою на вашій карті. Деякі сайти це пропускають, але деякі ні, блокують тоді платіж. Тож заповнюйте повністю всі поля, заповнюйте дійсні дані карти, заповнюйте адресу, саме на яку зареєстрована карта, і щоб проходили всі платежі. На американських сайтах, на деяких також, коли я оплачувала, їм треба було перевірити мою карту, і вони... Ой, там була дуже складна схема, вони списували гроші, але вони не могли автоматично перевірити цю транзакцію. Ну, як буває, там, наприклад, коли ви кудись підв'язуєте карту. Вони просили в мене, щоб я спитала в банку код транзакції, переказала їм, і вони вже подивилися в себе, звірили, і тоді тільки прив'язали цю карту, і потім вже з нею проходили оплати.
Але це було один раз ти прив'язуєш цю карту, і поки ти карту не змінив, всі платежі в тебе вже нормально проходять. Для тих, хто не хоче так заморочуватися, у Meest Shopping точно є викуп товарів за кордону з Європи та з США, мені здається, навіть з Китаю. У Нової пошти я бачила тільки з США. Зараз доступна ця функція, тобто вони самі там все викуповують, самі оформлюють ці замовлення, доставку до свого складу, але ти за це переплачуєш 10% від вартості товару. Ну, я замовляла так в Meest Shopping, там, звісно, були нюанси. У мене була посилка, яка потребувала розтаможки, там були нюанси з документами, тобто Міст ніяк не взаємодіє з таможнею, тобто вони замовили цю посилку, вона затримала на таможні, бо має нарахуватися мито. В мене таможня запитує документи про оплату. І так, тут мені довелося у міста запитувати документи, щоб вони мені їх надали, потім переслати їх таможні. Тобто Міст Експрес не покриває весь сервіс. До того ж, в мене також були деякі труднощі з таможеними брокерами, що в Нової пошти, що в Міст Експресі. Вони щось Нової пошти губили мої документи, які я надавала для розтаможки. Міст Шопінг губив дані про мої оплати. Ну, мені не щастить, не знаю. Може, у людей таких проблем немає. Я ніде не бачила, щоб хтось там скаржився саме на ці сервіси. Може, просто не зустрічала. Але знаєте, що такі труднощі можуть бути. Але більшість посилок проходила без проблем, особливо ті, які не потребують розтаможки. Там взагалі зазвичай проблем нема. 2-3 тижні. <laughs> 2-3 тижні. 2-3 тижні і ці посилки до мене доходили. Сподіваюсь, це відео було корисне. Дякую вам за увагу. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь, ставте лайки і бувайте!